Нарешті спека зійшла, і я можу завести свою улюблену українську піч. Тому спочатку йдемо вибирати саму тверденьку молоденьку капусточку у нас в городі для голубців. Потім біжимо, копаємо картопельку молоденьку. Вона в цьому році у нас уже ось така, але ще їй рости і рости. Буду картопельку готувати з овочами: спаржа, цибулька, морквочка, помідорчик і, звісно, смачний шматочок буженінки. Все це замариную, щоб воно постояло, але спочатку затоплюю піч. Ось такий будуть у нас наборчик. Готова замаринована картопелька, накручені голубці і все бігом заставляю в гарячу піч. І в мене ще залишається час на ватрушки із смачного пухкенького дріжджового тіста. Вийшли вони причудові. Картопелька в печі зарум'янилася, голубці зарум'янилися. Смачного нам обіду! Підпишись і смакуй разом з нами.